Для того, аби зберегти здоров'я судин нижніх кінцівок, насправді не треба робити чогось такого незвичного. Здоровий спосіб життя – все, що ми вкладаємо у це поняття. Артерії, вони уражаються, головний фактор – це паління, тому відмова від паління усіх його видів, як електронних сигарет, так і звичайних, це запорука здоров'я артерій. Стосовно здоров'я вен, дуже важлива фізична активність. Для венок дуже добре, коли рухаються, коли працюють м'язи нижніх кінцівок. Тому такі динамічні навантаження, як біг, плавання, ходьба, велоспорт, це дуже позитивно впливає на венозну систему. Навпаки, тривалі статичні положення, довго сидимо, довго стоїмо, або важкі фізичні вправи, які поєднуються з підняттям важкостей, або якісь такі а, потужні рухи, вони негативно впливають на здоров'я вен. Проте, якщо людина молода, здорова, то можна зробити все. Єдине, що це має бути у, ну, таких нормальних пропорціях в адекватному режимі.